Вітаю, друзі! Почну з питання. Чи любите ви театр? А чи любите ви його так, як любив Іван Тобілевич, більш відомий під псевдонимом Карпенко-Карого? Народився Іван Тобілевич 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка на Кропивниччині в родині приказчика поміщицького маєтку. Мати була кріпачкою покоївкою, яку закоханий Карпо Тобілевич викупив у панів Золотницьких. Саме вона, маючи можливість подорожувати з панами Європою і бувати на театральних виставах, закохалась в театр і передала цю любов своїм дітям. Коли Івану було 13 років, він уперше потрапив до театру в Єлисаветграді. Там він побачив виступи великого американського трагіка африканського походження Айри Олдріджа в ролі Отелло з шекспірівської драми. Олдрідж виконував свої ролі виключно англійською мовою. Публіка не могла її розуміти, але Олдрідж був знаменитий своєю виразною мімікою, жестами, інтонаціями. Навіть без знання мови глядачі розуміли зміст твору. Так Іван зрозумів мову театру і згодом став одним із корифеїв українського театру. Починав з аматорського гуртка в Бобринці, де познайомився з Марком Кропивницьким. Вистави, з яких починався акторський шлях Івана Тобілевича: «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник», «Кум Мірошник» або «Сатана в бочці», «Сватання на Гончарівці». У Бобринці шанувальників театру було небагато, тому аматори поїхали виступати до Єлизаветграда, повезли «Сватання на Гончарівці», де відбулася з ними кепська пригода, бо за касира посадили торгувати знайомого московського актора Соболєва. А той, коли вже каса була 250 карбованців, з грошима збіг. Актори про це дізналися під час антракту, а треба було заплатити за оренду зали, готельних номерів. Це був шкандаль. Далі Іван Тобілевич починає сам створювати драматургію, незважаючи на заслання й заборони. Ним було написано 18 оригінальних п'єс. Його твори живуть на українській сцені вже третє століття. По афішах, які збереглися в музеях, звертаємо увагу на дати, коли відбулася вистава. Мартин Боруля ішов в Одесі 1896 року, у Харкові 1934, а у Полтаві його знову поставили 2024 року. Повертаюся до питання, чи любите ви театр? Сподіваюсь, що так. Дякую за увагу. Далі буде.